В цьому світі, повному турбот, де зло, як пан Господарює всюди, серця шукають істину любов, її в житті бажають мати люди, але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок вже багато в світі стало. Любов це не емоції душі, не квіти. Не обійми, не дарунки. Любов це на колінах у тиші здиймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом на зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози лються. Любов не ображається ніяк. Покриває і все покірно зносить, вона з'єднає зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов дає і не требує взамін, останнього для інших не шкодує, вона іде всім бурям навздогін і ближнього у напасті рятує, любов безмежна, їй нема кінця. Як повноводна річка Буйно л'ється вона втирає сльози Із лиця І лікує тих, у кого в ранах серце. Любов не зрадить ближнім і чужим, вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона мого у біді почує, не чинить і не думає лихе, а спраглого і голодного годує, така вона справжнісенька любов, такої прагнуті шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде. Колись любов розп'яли на хресті вона померла, але все ж воскресла. Не зможуть погубити сили злі, любов Христа, що народилась в серці. Лише в любові має майбуття, з підробкою ж не можемо більше жити. Хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити. Амінь, Аллилуйя. Слава Богу!